Друзі, привіт! Продовжується наш курс з опанування базових можливостей Gemini. І сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою штучного інтелекту створювати ділові листи, писати електронні повідомлення. Все робиться достатньо просто, достатньо швидко. Для цього варто лише в поле взаємодії з мовною моделлю сформувати запит. Давайте з вами сформуємо запит і при цьому вкажемо певні деталі. Привіт. Створи для мене електронний діловий лист запрошення на весілля. Нареченого звуть звати Андрій, ім'я нареченої Євгенія. Так, додай в лист, створи мені, створи мені п'ять окремих версій листів для колег, друзів, найближчих друзів. Далі давайте для офіційних осіб. І давайте ще якийсь п'ятий для громадськості, для представників ЗМІ. Прохання врахувати аудиторію. І зараз буде сформовано декілька електронних ділових листів. Версія перша – це запрошення, і тут ми кажемо про електронні листи. І тут у нас, шановні колеги, маємо честь повідомити вам радісну новину. Е, так, у цей особливий день урочиста церемонія, час і тут вся ця інформація. Також у нас версія для друзів. Привіт, друзі, наш друг та чудово вирішили поєднати серця. Версія три для найближчих друзів, версія чотири для офіційних осіб і версія п'ять для представників засобів масової інформації. При цьому ми бачимо, що кожен із листів має чітку інформацію, має чітку структуру, і кожен із сформованих листів ми можемо надіслати на електронну пошту. Тепер я можу надішли мені в чат лист для друзів. І зараз ми побачимо, що в нас буде сформовано, що в нас є лист. І тепер ми, що ми можемо зробити? Перше, що ми можемо, звісно, що одразу скопіювати. Друге, що ми можемо надіслати наш лист. І тут ми можемо або експортувати цей лист в документи, або створити чернетку Gmail, і одразу на, за допомогою електронної пошти нам варто буде лише вказати адресата, і наш електронний лист буде надіслано. Варто також зазначити, що будь-який запит, коли ми формуємо, то тут ми повинні перше враховувати, що одразу буде перевірка на відповідність вимогам, тобто чи не порушує цей лист якісь вимоги спільноти, чи не містить він якогось там порнографічного контенту або образливого контенту. А друге, на що він також зважає, що ми можемо вказувати, власне, ту інформацію, так, робити певні акценти, виділяти головне квадратними дужками або лапками, на це ми також зважаємо і це ми все аналізуємо. Тобто, таким чином ви бачите, що лист у нас сформований і ми можемо його надсилати. Також за допомогою Gemini ми можемо надсилати і ділові листи. Давайте попросимо його створити лист для пана Петренко, в якому ми йому повідомляємо, що ми розглянули його резюме і приймаємо його на певну посаду. Створи діловий лист. В цьому листі повідомлення для Петренка Іллі Станіславовича про те, що ми розглянули його резюме та обрали його на посаду методиста відділу дошкільної освіти. Далі давайте якісь додамо певні атрибути і попросимо так, в листі вкажи, що нам вельми, а, так, що нам вельми приємно бачити його в команді. Ми цінимо його досвід і будемо раді якомога швидше бачити на робочому місці. А, так, також в листі я хочу бачити, що наша компанія має дружню атмосферу та корпоративний стиль. Так, ну і давайте напишемо так, лист повинен складатись із десяти речень. І давайте подивимося, що нам буде запропоновано. Шановний Ілля Станіславовичу, керівництво нашої компанії розглянуло ваше резюме на посаду методиста відділу дошкільної освіти. Після ретельного вивчення вашого досвіду та кваліфікації ми прийняли рішення запросити вас до нашої команди. Нам вельми приємно бачити такого досвідченого фахівця у нашому колективі. Ми високо цінуємо ваш професійний шлях та впевнені, що ваші знання стануть цінним внесок у розвиток нашого відділу. У нашій компанії панує дружня та підтримуюча атмосфера, де кожен може розраховувати на допомогу колег. Ми прагнемо створити, створити комфортні умови для професійного зростання та самореалізації. Ми будемо раді якомога швидше бачити вас на вашому робочому місці. Просимо зв'язатись з нами для обговорення деталей оформлення на роботу та визначення дати вашого першого робочого дня. Сподіваємось на плідну та довготривалу співпрацю. Тобто ми бачимо, що в принципі вся ця інформація в нас вказана, ми можемо зараз трошки змінити, підредагувати та надіслати всю цю інформацію нашому потенційному е, працівнику. Як бачите, все достатньо просто.